Дуже важливо перед початком роботи над курсом або конкретною лекцією визначити тип, який буде використовуватися в ній. Умовно і дуже зручно ділити як курси, так і конкретні лекції на три типи. Перший – це інформаційний. Наше завдання в такому типі лекції або курсу просто передати певну кількість інформації, ідей слухачам. А інші завдання перед нами за великим рахунком не ставляться. Інший тип курсу чи лекції – це процедурний. Наприклад, ми навчаємо слухачів, як користуватися програмою Excel в Windows, або ми навчаємо їх, як зробити річний звіт. Тобто дуже чітко стандартизовані дії, які мають призвести в відомих умовах до бажаних результатів, конкретні процедури. Третій тип курсу або будь-якої лекції – це вирішення проблем. У випадку цього типу немає конкретного рецепту, як здійснити ту чи іншу дію. Ну, наприклад, ми не можемо навчити людину крок за кроком, як писати комп'ютерні програми. Перед кожним програмістом ставляться дуже різні завдання, навіть схожі задачі можуть багато в чому відрізнятися в дрібницях. Відповідно, ми можемо надати лише загальні ідеї, принципи, закономірності того, як потрібно вирішувати цей тип задач. Для інформаційного типу лекцій дуже важливо постійно утримувати увагу слухачів, які мають концентруватися на тій інформації, яку ви їм надаєте. Цей тип лекцій загалом, як ви бачите, слабко інтерактивний. Другий тип лекцій – це процедури. Їм притаманні середня інтерактивність викладання. І, звичайно, третій тип лекцій – це вирішення задач, які не можна конкретизувати у прості алгоритмічні дії. Отож, що ми робимо з ними? Ми маємо дати слухачам конкретні кейси і запропонувати слухачу вжитися в роль і розробити стратегію дій. Інший підхід до навчання вирішенню проблем – це моделювання. Моделювання в найпростішому вигляді – це занурення в конкретну ситуацію, яка може статися зі слухачем, до якої він має готуватися, власне, і з якою майже обов'язково зіткнеться після завершення курсу. Тобто ви вже в рамках нашого курсу, а наш курс – це безумовно належить до типу вирішення проблем, ви відразу вживаєтеся в ту роль, яку вам і доведеться виконувати. Безумовно, Різним людям подобається по-різному сприймати інформацію. Комусь на слух, комусь візуально, але з точки зору ефективності навчання жодної різниці виявлено вченими не було. Тому що знання, вони конструюються. Що під цим мається на увазі? Ну, більшість людей вважає, що нові знання схожі на воду, яку ми ллємо в глечик. Так? Є глечик, ми наливаємо в нього воду. Якщо налити забагато, вода розільється, але за великим рахунком так само люди вважають, працює людський мозок. Так? Ми заливаємо в нього нову інформацію, вона засвоюється, поки ми вже занадто багато за один сеанс не вливаємо нових знань в людський мозок. Насправді це абсолютно не так. Знання конструюються, і людська свідомість схожа в цьому аспекті на конструктор, конструктор Лего чи будь-який інший. Так? Нові знання, як деталі конструктору, прикріплюються до тієї моделі конструктору, який ми вже маємо. Так? І чим більша кількість цих сполучень, так, які з'єднують конструкцію з новою деталлю, тим краще ця нова деталь закріплена. Ці прийоми допомагають нам поєднати вже знання, які ми маємо, знайомі нам ідеї, концепції, з знаннями, ідеями і концепціями, які ми хочемо вивчити, з новими знаннями. Таким чином ми можемо інтегрувати уривчаті конкретні знання у загальну картину і надзвичайно потужно закріпити наші знання з того чи іншого предмету. Ви маєте знати, що перечитування тексту або перегляд лекції знов і знов, зубріння майже нічого не дає. Чому так відбувається? Бо основа запам'ятовування в людській свідомості – це практики пригадування. Не потрібно знову і знов перечитувати матеріали. Потрібно пригадувати на пам'ять те, що ми прочитали, що ми подивилися, що ми вивчили. Це дуже важливо. Чим більше разів ми успішно пригадали інформацію, тим краще вона запам'ятовується і довше буде триматися в нашій свідомості, в нашій пам'яті і далі. А перший факт полягає в тому, що людина сприймає будь-яку інформацію першим чином двома каналами інформації – візуальним та аудіальним. Другий принцип полягає в тому, що є обмежена потужність людської свідомості, яка не може сприймати одночасно дуже багато інформації. В наукових дослідженнях є різні цифри, але у середньому до 7 якихось окремих ідей, фактів, цифр може одночасно існувати в свідомості середньостатистичної людини. І третій дуже важливий аспект – це активне сприйняття. Людина навчається лише активно, ми про це вже говорили, і конкретно це відбувається наступним чином. Людина Активно слідкує за тим, що їй розповідають і демонструють, і обирає з цієї купи інформації найбільш важливу, найбільш релевантну, так би мовити. Після цього ця інформація відібрана, нова інформація, вона використовується для того, щоб створити нові ментальні моделі. Ну, під ментальними моделями ми маємо на увазі якісь відображення нової інформації у свідомості людини. І третій етап. Ці ментальні моделі мають бути інтегровані в наші попередні знання в довгостроковій пам'яті. Ми вже згадували, що пам'ять, що наше знання конструюється, і що цей процес відбувається через інтеграцію нових знань, їх прикріплення до старих знань. Отож, ця концептуальна схема дає нам зрозуміти три головні проблеми. Перша потенційна проблема – це проблема на етапі відбору важливої інформації. Які можуть тут виникнути проблеми? Або інформації занадто багато, притом інформації, яка не відноситься напряму до суті лекції, до суті справи. Або інформація, навпаки, дуже мало і вона незрозуміло викладена. Тобто людині не вистачає достатньо інформації, щоб відразу сформувати нову ментальну модель. Проблема, з якою ми можемо зіткнутися, це проблема з інтеграцією новостворених ментальних моделей в нашу довгострокову пам'ять. Тобто нові знання ми зрозуміли, але не поєднали їх з попередньо вже набутими знаннями. Відповідно, коли слухачу доведеться зіткнутися з цією проблемою на практиці, виявиться ситуація, коли він або вона наче зрозуміли, про що йде мова під час лекції, але тепер не можуть використати ці знання для того, щоб вирішити конкретну проблему, яка заснована на матеріалах цієї лекції. Для того, щоб не допустити цього, ми маємо відразу подавати слухачам завдання, конкретні кейси, залучати їх до моделювання, які дозволяють використати знання, набуті під час лекції, на конкретних завданнях, на конкретній проблемі, і відразу, не відкладаючи у довгий ящик, використати їх і закріпити отримане.